тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року відбулося засідання Ради Миргородської районної А Ф З. Вів його голова Миргородської ГО Асоціація фермерів та приватних землевласників «Відродження Полтавщини» Віктор Коваль. На засідання Ради винесли чотири питання. Підготовка до обласної конференції А Ф З, вибори кандидатів на конференцію. Перехід членів А Ф З до фіксованого членства, затвердження статуту районної А Ф З у новій редакції. Різне. Спочатку із інформацією виступив Віктор Коваль.
На порядок денний засідання районної е, ради асоціації внесені такі питання. Підготовка до обласної конференції Ф З О, вибори кандидатів на конференцію. На конференцію. Всі питання, які ми хочемо підняти, то, що ми поговорили тут між собою, ми поговорили, і на тому ми кінці воду ми забули. І на тій конференції будуть вирішуватися питання е, кандидати на республіканську асоціацію. Ну, я хто думає, що, е, що в, в тому, в республіці нічого не робиться, да, там не робиться, розумієте? Там не робиться, я не, не кажу, що там щось робиться, ну все одно, наприклад, е, ми тут збиралася Рада Асоціації області, е, <clears throat> це було тиждень назад, значить, е, значить, е, е, на парламентських слушаннях, слушаннях е, в Києві е, наші представники від Полтавської області був присутній при е, ну, відряджений е, Панасенко Іван Якимович. Я скажу, що ну, він порядочна людина, я, я пару разів зустрічалися. Ми, е, це. Значить, він попрацював шістдесят сім е, йому років, він попрацював головою е, районної адміністрації, головою зам обласної адміністрації. Знаєте, ну він відстоює наші інтереси. Він каже, коли- коли я працював у Кременчуцькому районі, я кажу: "Хлопці, беріть землю, беріть землю". Е, сам, Беріть, каже, землю. На сьогоднішній день, ви знаєте, каже, я сам взяв землю і ходжу до тих, кому я, е, кому я сам сільську раду, і кланяюся, поможіть мені, понімаєте, я кажу, так, що і він питання всі фермерства виніс е, іменно на парламентські слухання, оце, е, саме. Значить, на парламентські слухання, як йому дали, бо сам е, голос в останню очередь, три минутки, знаєте, тобто воно там, каже, воно нікому не потрібно, вони вирішують е, свої питання, знаєте. І навіть у в средствах масової інформації його виступу не було. Так само, яка подивіться YouTube, YouTube, я дивився YouTube, я теж не знайшов. Так що, розумієте, деякі активні е, наші, як це, фермери, вот таке ж проявляють свою громадську позицію і доносять, що, що ми ж проти от, от того свавілля, що, роб, що роблять е, от, та Верховна Рада, депутати. А чого вони роблять? А тому, що ми вибрали. А останні, останні тільки на фермі по, по тому. І вони хочуть, чуєш, да, як, е, хочуть жити хорошо, але нічого не робити. Ну, в крайньому разі, ми- я знаю, що Тут хто сидять, всі е, займають активну громадську позицію, всі їздять. Е, Так само е, Галич е, теж.
Після дискусії було обрано делегатів на обласну конференцію Асоціації фермерів і приватних землевласників «Відродження Полтавщини». Далі зав'язалася дискусія навколо питання про вирубку дерев лісосмуг та про розчистку земель від стовбурів дерев, котрі впали.
Можна, е, що, можна просто дати е, запит на, е, на голову районної адміністрації, хай нам пояснять, як е, саме, якщо, наприклад, ви обробляєте землю, упало дерево на поле. Два, два-три метри. Діло в тому, кажуть, що приїхала, приїхала міліція, яка ви не маєте права його займати. Пишуть акти, пишуть самі на, на суд. Понімаєте, що он, он у мене їхати на Попівку, отут, де <clears throat> сам, через коло попадали, кажу, хлопці, поїдьте, по- позабирайте їх. Дві машини приїхали. Значить, е, питання лісосмуг, я дзвоню в сільську раду, кажу, так і так, е, міліція е, це, там, що, що робить, каже, ми, ми не маємо ніяких відношень, е, дзвони е, сам, в лісхоз, там, поїхав я в лісхоз, кажу, то не лісосмуги, то не, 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 не наша компетенція. Ми, якщо буде комісія, то ми можемо тільки виїхати, подивитися, ці, ці зру- зрубані, чи вони валялися, чи розумієте, чи ні. Перед цим сам я зайшов до е, головка Юрія Петровича, Юрій Петрович, поясніть нам питання лісосмуг. Е, Сам. Тому що якщо дійсно дерева наклонилися, прямо лежать, е, саме, і комбайну.
Та вже розрослись посадки вдвічі більше, чим вони положено їм.
Ну, ну, ну правильно, а ми платимо оренду, а, а воно за, за, за цю землю.
А що такого? Згідно закону деревини півтора метра все не твоє. По акту, по державному, по землі.
Така деревина вже, чуєш, а деревина ж уже виросла.
Ну все, отак.
Посадки три метра повинна, їй вже шість.
Питання.
Ну все, немає.
Значить, казав, що сказав мені питання по цьому? Василь, чуєте, дивіться, що він сказав? Значить, якщо такі у вас є е, проблемні участки, значить, то саме, заяву на голову адміністрації, та ми, ми створимо комісію, там і екологія, там і лісхоз, там і е, сільська рада, що там ще. І, то есть, вибракуємо, а після цього ми е, вам дамо дозвіл його випилювати. Чи випилювати, чи убрати із, е, із території вашого поля, що воно мішає. Сівалка йде, об'їжджає, трактор йде, теж е, сам не може.
Потім голова обласної асоціації фер... Потім голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Віктор Галич поділився інформацією про останні події, що стосуються розвитку фермерства. Крім того, пояснив суть нововведень відносно фіксованого членства.
Має прийти усвідомлення з боку кожного фермера, що А Ф З У – це громадська організація, яка захищає права фермерів, лобіює законодавчі ініціативи лише завдяки їхній активній позиції. Однією із форм такої підтримки є сплата членських внесків на статутну діяльність А Ф З У, говорить Віктор Галич.
Ну, дозвольте. Дозвольте, я не тільки про підсолнечництво, я трошки розкажу, бо я був на зустрічі з міністром Кутовим.
Так, скільки хвилин там було регламент? Дамо десять хвилин?
Дозвольте, я розкажу.
Дамо. Іди, іди, де тридцять вісім.
Перше, я був на зустрічі з міністром Кутовим перед прийняттям бюджету і був на, на парламентських слуханнях, не тільки Панасенко, я був в парламенті, на парламентських слуханнях, бачив, спілкувався.
Давай.
Розкажу, що нас чекає. По-перше, от якщо ви читаєте газету, антирейдерський майдан. Чого антирейдерський майдан? Яка зараз ситуація? Якщо ви розумієте, дві тисячі вісімсот рейдерських захоплень Кіровоградська область, півтори тисячі Дніпропетровська, Полтавська около двадцяти, нас пронесло. Але ждіть, воно буде. Що таке рейдерство? Ну, уявіть собі, дві тисячі вісімсот захватів по, по Кіровоградській області. Спитайте, що там твориться.
Віктор Анатолійович, я переб... а, а як ви думаєте, чому? Тому що в нас немає захватів, тому що, мабуть, ще трошки чувствують, що фермери.
Ні, тому що нас ще трошки бояться, наша асоціація не, не така, не така, е, Потім, що нас чекає? Що, був я на зустрічі з міністром за оподаткування. Якщо вас інтересує, що нас чекає, можу розказати. Спитали, ми балакали з міністром, які у вас, які його, його бачення. Він сказав, бачення таке, мов, нам обіцяли півроку п'ять з половиною мільярдів, казали, ми вам введемо П Д В, як ви розумієте, на загальну систему, але п'ять з половиною мільярдів буде цільова допомога до п'ятисот гектарів, там, до чотирьох, ну, в общем, обіцяли нам ці гроші. В кінці кінців, кому дісталися ці гроші, як ви думаєте? Роздали. А підтримка тваринництва, тваринництва, сімдесят відсотків тваринництва, як розумієте, це курятина. Виробництво курятини. Оце дві фірми отримують два мільярди допомоги.
Нормально.
Це Мироновський хлібпродукт і, і, і Бахматюк, як там це. І друге, е- і отримала цукровий, цукрова галузь, яка цей год, я питав, отримала сімсот шістдесят центнерів середній врожай буряка і чистий прибуток тридцять тисяч на гектарі.
Караба.
Цукровики отримали. І після того їм ще П Д В, пільги і ще більше грошей дають. Тоді виникає питання. Минулого року ми стали платити П Д В. Ви поплатили П Д В оце перед Новим годом сто тисяч, двісті, триста, багато поплатили П Д В. Виникає, а в нас, я був на зустрічі, там були економісти. От, і вони питають же ж, цих же ж великих наших спеціалістів. А от коли ви змінили оподаткування проти минулого року, у вас надходження в бюджет збільшилися, притом цей год ще ми маємо хороший врожай. Надходження в бюджет зменшилися. Три, мінус три мільярда. Де ділися гроші, що ви оце платите, оце по триста тисяч, по п'ятсот тисяч, оце, де ділися гроші? Вони транзитом пішли до олігархів. Тому що повернулося по повернення П Д В при експорті, тобто в кінці кінців, після цих нововведень, коли ви стали платити такі величезні кошти, в бюджет вони не прийшли. Вони прийшли, пішли отуди. Зараз уряд продовжує робити те саме. Тобто з вас іще більше забирають, і в бюджет вони не попадуть, вони підуть отуди.
Оце таке. А ми сидимо мовчки і обсуждаємо, що воно буде. Потім, ще ви ж учті, що не тільки ж це. Загальна система оподаткування передбачає сплату податку на прибуток вісімнадцять відсотків. Кроме двадцяти відсотків, що і так забиратимуть. Я підходжу до, до замміністра Ковальової, кажу, а податок на прибуток будемо платити? Да, це ж загальна система оподаткування. Ну тут, звісно, я сообщив на асоціацію фермерів, піднялися кіпіш, якщо ми платимо П Д В, якщо ми платимо фіксований, ще зверху ще вісімнадцять відсотків податку на прибуток. Так в кінці кінців нам залишили фіксований С Г податок, але податку на прибуток ми платити не будемо. Фіксований С Г податок збільшено на чотирнадцять відсотків, а оценка землі на шість відсотків, але податку на прибутку вісімнадцять відсотків ми не будемо, тому що це, по суті, був би податок з обороту. Бо якщо у вас це взяти вашу всю діяльність просчитати, у вас рентабельність, знаєте, яка? вісімдесят відсотків. Тому що у вас затрат ви всі показати не можете. У вас є затрати, які не учитувані. Так що асоціація фермерів хоча б відбила податок на прибуток. А це було б величезно. І не думайте, приватники, що ви б його не платили. Просто зараз, коли прошлый год ми бастували і кричали, що ми проти П Д В, мені приватні землевласники казали, а на що воно вам здалося? Ми не платники П Д В, воно нас не стосується. Кажу, ребята, ви раніше за документи, без документів, за документів була різниця скільки? шість-вісім відсотків. Зараз скільки процентів? двадцять п'ять-тридцять. Зараз з документом і без документів. Оце значить те П Д В, що прошлый год нам не помогли, ми його не відстояли. От позавчора, три дні назад, засідання Кабміну по сільському хазяйству. Перше рішення, що нас спасає сільське, сільське хазяйство, як ви думаєте, бачення нашого, нашого прем'єра і нашого його заступників, і нашого міністра.
Купля-продаж.
Продаж землі. Перше, що спасе нашу землю. Продаж землі, е, вони не кажуть продаж. Мораторій на продаж продавати нельзя. Вони кажуть обіг С Г земель. Поэтому за продаж землі ставиться питання розпочати з июля місяця цього року. Першим продають що? Казав наш Кутовий. Каже, ми первим продамо С Г підприємства державні. І будемо продавати їх землею, бо без землі їх не купимо. Що ви, що ви розумієте? Це продадуть Дубровку і племзавод декабристів. Це державні землі. І продадуть їх цілком, тобто коли буде продаватися Дубровський конний завод п'ять тисяч сімсот гектарів лучшої землі в районі. Вон, ти б, може, купив би, ти б, може, купив би, ціна буде там невисока. Але ж вони продадуть його цілком майновим комплексом, скажуть, там воно стоїть тридцять мільйонів чи сорок мільйонів. У вас таких грошей нема, а знайдуться, хто його купить разом із землею. І земля стоїтиме копійки. А я би сказав, як я казав попередній владі, дайте, кажу, кожному фермеру по п'ятсот гектарів дубровської землі, і ми вам оренду заплатимо на рік уперед. Щоб не казали потім, чи заплатиться, чи ні. Кожен заплатить оренду на рік уперед. І обробить, і все буде нормально, і селу поможе. А у нас ви твоє, скільки обробляєте ви державної землі? двадцять п'ять-тридцять відсотків по районам Полтавської області. двадцять п'ять відсотків землі – це на державна земля. Це землі запасу сільської ради. Оце вони будуть виставлятися на продаж. Яким путем? Через аукціон. Притом закон про аукціон, там принятый закон, сейчас аукцион в электронном виде, в онлайне. То есть у вас вашу землю можуть продати, хтось її купить. В онлайні даже ви його не знатимете і не бачитиме. Це людина десь отам, може десь сидітиме, хто знає де. І у вас куплять її. Як воно робиться? Під надуманими предлогами не продлевають договор оренди.
А потім ви, у нас не відчувається, у нас ось зараз продається земля Попівська, сто гектар. Чого ти його не запросив? Кстати, Віктор Степанович, до тебе зауваження.
О.
Ото що это, сто гектарів у нас виставлено на землі на, на аукціон. Ото Попівського, Ярошенка.
Ярошенко.
І він воює, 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 воює. Ну як вона вже виставлена куди? Ну, отак у нас жде по землі. За асоціацію фермерів. Мені стидно, каже, асоціація Київська нічого. Асоціація Київська робила дуже багато. Але річ у тім, що коли мені розказують, що треба робити, то я кажу, ребята, перший, перший вопрос, а скільки ви здали внесків? Я не можу сказати Київській асоціації якісь претензії, тому що Полтавська область здала вісімдесят відсотків від плану. Із них, повірте, велика часть моя, не буду розказувати скільки. Ми не здали, ми не дали їм з чого робити. Це все одно, що повсідалися двадцять чоловік на воза, корову хвиськають, кричать на неї, но, алло, вперед, тільки ніхто сіна не дає. Поки ми не дамо внесків, я не можу виставляти претензії на наші Київські асоціації. Кстати, за Київську асоціацію, щоб ви знали, все, що ви нажили до, до сих пор, це не тому, що ви розумні, красиві і багаті. Це тому, що вам в четвертому скликанні Асоціація фермерів з, з, з її допомогою, під її керівництвом були розроблені закони про фермерське господарство, закон про оренду землі, закон про е, власність, про паї, про, про фіксований С Г податок. Це все робилося з допомогою Асоціації фермерів. Що буде далі? Я не знаю. Якщо ми не об'єднаємося, ось за об'єднання. Що таке фіксоване членство? До чого я веду? Оце картка фермера, оце фіксований член. Фіксований член – це коли ви пишете індивідуальну заяву, кожний, і на заяві вказуєте свої реквізити, свої дані, все. В заяві ви зобов'язуєтесь кожен місяць, кожний, чи кожний квартал перечисляти внески на асоціацію, на районну, на республіканську і на обласну.
Фінансування — це основа основ, тому що, я ж кажу, мішок там чогось там, е, чи якусь літру олії, чи дві, чи, ну це, це одне.
Основа. Да, да.
А фінансування, якщо, допустим, то, то фінансування можна проводити у нас у фермерському фонді, є вже рахунок відкритий.
Да, есть рахунок.
От. Значить, ми наскільки, от, допустим, постановили, скільки там у рахунок е, фонду оборони, от, перерахувати.
Ну да.
Є у тебе рахунок, скільки постановимо, чи по п'ятдесят гривнів, допустим, з гектара, чи там по двадцять, чи по тридцять, чи по сто, ми перераховуємо, да?
Кого? Рахунок.
А ти береш і розпоряджаєшся. А в кінці ти отчитався.
Рада фермерів Миргородської районної А Ф З прийняла одноголосно рішення про сплату членських внесків із розрахунку десять гривень із кожного гектара оброблюваної орендованої землі.
Також на раді фермерів мова йшла про те, що у дві тисячі шістнадцятому році вперше за останні роки масовими стали рейдерські захоплення земель чи збіжжя, зокрема і у фермерів Миргородщини. З'явилися випадки нападу невідомих на фермерські господарства з метою захоплення майна. Почастішали розбійні напади на фермерів та членів їхніх родин з метою заволодіння грошовими коштами та цінностями. Тож на раді Миргородської А Ф З було прийнято рішення про створення фермерської самооборони на базі Слобідської сотні добровольчого батальйону ОУН, котра дислокується під Ромоданом. Виїзд бійців самооборони в будь-який час дня і ночі, відразу ж після дзвінка. Рада Миргородської А Ф З прийняла рішення про сплату членських внесків на діяльність фермерської самооборони із розрахунку десять гривень із кожного гектара оброблюваної орендованої землі. Крім того, на раді фермерів виступив перший заступник голови Миргородської райдержадміністрації Вадим Данилевський. Він проінформував присутніх про створення комунального підприємства по охороні громадського порядку на території району та попросив фінансово підтримати починання райдержадміністрації. Говорить Вадим Данилевський.
Я всіх вітаю, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам успіхів, здоров'я, всього самого найкращого, хай здійснюються всі мрії, які не здійснилися, хай урожай буде гарним, як кажуть, і в коморі, і на дворі. Чого, значить, чого я сюди прийшов? Юрій Миколаївич мене попросив за його дорученням е- довести до вас таку інформацію, що на даний час розглядається питання і готовляться всі документи по створенню комунального підприємства, умовно назвемо його, не знаю, там «Миротворець», чи «Чисте небо», чи «Наша земля», не знаю, як воно, як хлопці придумають, так і назвемо. Суть цього комунального підприємства буде полягати в наступному. Засновником цього підприємства буде виступати районна рада, виключно. Далі, функції, які буде виконувати це комунальне підприємство, це охорона громадського порядку на території Миргородського району. Для цього плануємо обов'язково як мінімум три екіпажі, це мінімально, в які війдуть в склад, ну я не знаю, чоловіка два-три, це ті, що будуть передвигатися. А також предварительно в кожну сільську раду як мінімум по одній людині, яка буде знаходитись на місці. Тому що е, злочинність пішла вгору, і я не бачу іншого шляху, ніж... А саме основне це те, що працівниками цього комунального підприємства будуть виключно учасники бойових дій, учасники антитерористичної операції. Цим, цим шляхом ми працевлаштуємо їх.
Все-таки сподіваємось на зменшення е, злочинності і покращення громадського порядку в сільських радах. Для цього ми будемо виділяти з районного бюджету кошти, ну якщо ж ні, ні, ніхто не проти буде. Дійсно, цей проект десь обійдеться, ну, по, на сьогодні, по сьогоднішнім цінам, як воно буде е, після мінімальної зарплати і всього остального, ну десь як мінімум чотири-п'ять мільйонів гривень. Це все з районного бюджету. Предварительно ми проводили вже е, комісії, щоб, як сказати, якихось гарячих заперечень, такого нема. На даний час розробляються маршрути руху, розробляється штат, їхні повноваження, функціональність, ну, тобто, щоб десь на, ну, предварительно на лютий місяць, коли вже буде відомо все по бюджету, по його уточненню, ми можемо створити це комунальне підприємство. Що просив Юрій Миколайович довести? Довести те, що з проханням ті фермера, хто бажають допомогти і хочуть допомогти цьому підприємству, тому що з районного бюджету ми стартанемо все, що треба. Це будуть машини, форма, інше обмундирування, на місцях теж створення робочих місць, ну десь предварительно, я ж кажу, чотири-п'ять мільйонів. Далі, як ви захочете, як ви побачите, десять гривень з гектара, чи двадцять гривень з гектара, чи хто, хто скільки як зможе, як кажуть, да? Предварительно це так. Тобто я вам доніс те, що ми плануємо зробити, і те, що хочемо, і те, що будемо робити. Ну, якщо ви включитесь, то будь ласка.
Скільки чоловік це буде?
Десь орієнтовно виходить в районі сорока чоловік на весь район.
Фермери проголосували за підтримку цього комунального підприємства шляхом перерахування коштів для діяльності даного підприємства з розрахунку десять гривень із кожного гектара оброблюваної орендованої землі. На раді Миргородської А Ф З прийняли рішення, що раз у рік кошти із розрахунку тридцять гривень із кожного гектара оброблюваної орендованої землі фермери району будуть перераховувати на рахунок Миргородської районної А Ф З. А вже звідти належні суми надходитимуть на рахунок відповідних організацій. На сьогоднішній день жити по принципу «моя хата з краю, я нічого не знаю» чи по привичці «хай інші відстоюють мої свої права, а я відсиджусь у куточку» вже не спрацьовує. І це має усвідомити кожен фермер та приватний землевласник району. Мінімум, що може зробити кожен у сьогоднішніх реаліях, це сплатити членські внески на статутну діяльність А Ф З У.